Чергове засідання виконавчого комітету міської ради відбулося 2 серпня. Першим питанням його члени затвердили інформаційні картки адміністративних послуг, які надаються у міському ЦНАПі. Вирішено нагородити почесною грамотою виконкому директора Сєвєродонецького професійного будівельного ліцею Бориса Гречишкіна за відданість педагогічній справі, патріотичне виховання молоді, активну життєву позицію та з нагоди 60-річчя від дня народження. Взято до відома стан розгляду запитів на публічну інформацію, що надійшли до Сєвєродонецької міськради за перше півріччя цього року, а також дозволено проведення денних дитячих зборів. Крім того, схвалено проект рішення щодо надання жилих приміщень у новому житловому будинку номер 10 по вулиці Маяковського. Окремим рішенням прийнято положення про маневровий спеціальний житловий фонд. На засіданні прийнято звернення виконавчого комітету до Кабінету міністрів України з пропозицією щодо внесення змін до порядку призначення відновлення соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам та порядку здійснення контролю за проведенням соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам за місцем їх фактичного проживання, затверджених постановою Кабміну від 8 червня цього року про визначення суб'єктів перевірки достовірності, зазначеної у заяві інформації про фактичне місце проживання перебування внутрішньо переміщеної особи. Члени виконкому також затвердили склад організаційного комітету, кошторис та план проведення заходів щодо святкування Дня Державного прапора України та Дня підприємця. Затверджено проект рішення щодо надання грошової допомоги 93 особам, які тимчасово відчувають матеріальну скруту від 200 до 1000 гривень, загальною сумою 42 тисячі 150 гривень. У фінальній частині засідання члени виконавчого комітету розглянули низку питань у сфері опіки над неповнолітніми, повідомляє відділ внутрішньої політики та зв'язків з громадськістю Сєвєродонецької міськради.